Ну що ж, друзі, всім привіт! З вами Артур Суінов і е, трішечки проговоримо про біткоін, про те, що зараз е, сталося. Я попереджав вас е, декілька днів тому. Так, ну, тут треба трішечки менше зробити звук. Сподіваюсь, що нормально мене зараз чути. Так, слухаємо. Значить, що в нас відбувається? Біткоін трішечки відскочив назад, вниз. Е, бачимо, ми знову ж таки знаходимося, ми трішечки дали таке для людей натхнення, що ми підемо далі зараз. Ось, і ця свічка нам це і показує, що нам дали це натхнення і потім трішечки побрили знову, знову побрили. Біткоін приблизно спустився на шість відсотків, якщо від піку подивитися, то десь приблизно на десять, якщо не помиляюсь, ну, майже десять відсотків спустився униз. Це нормально для корекції по біткоїну. Якщо ж взяти інші альти, які ми зараз теж трішки пройдемо, то що ми побачимо? Побачимо падіння на тридцять-сорок відсотків. Побачимо, які альти сходили вниз. Давайте перейдемо на менший таймфрейм, щоб було краще було видно. Ось було наше винос вгору, винос вниз. І ось що відбулося. Давайте теж пообираємо ось ці всі лінії, які ми малювали, вони вже нам не потрібні. Бачимо, що зараз відбулося. Був закол вниз, побрили усіх, хто заходив, намагався заходити тут, тому що тут мало хто зайшов на цьому проливі, і почали а, набирати свої позиції, десь вже заходити, так, в позиції десь вже ось у цьому діапазончику. Тому ви викинули повністю всіх, дивимося, а, звідси пішов а, наступна тридцятихвилинка, і а, ми якраз так до неї дійшли. А, від якої а, зони, від цієї зони ми пішли а, сильно викупатися. Ну, якщо взяти, взяти історію, то скоріш за все, скоріш за все, ми зможемо прийти знову в зону дев'яносто п'ять дев'яносто шість тисяч, можливо, знову дев'яносто чотири ми кольнемо, тобто оновимо трішечки. Ну і бачимо, що запас ходу до дев'яноста у нас ще є присутнім. Ось, тому якоїсь структури тут малювати ще, на жаль, неможливо. А в нас був, якщо знов-таки, давайте просто намалюю, якщо взяти ось цей трикутничок, так, у нас був виніс, ложний пробій і ще один, і бачимо, ми пролилися потім.
Тому ось таким чином у нас, так, вибачаюсь, тому таким чином у нас зараз ситуація по біткоїну. Що треба, щоб в нас, що треба відбутися, щоб ми казали, що підемо угору. Казав я попередньо про те, що ринок перегрітий і треба йому трішки остудитися. Звісно, ми якраз таки таким чином і зараз таке і відбулося, в принципі. Ось. Тепер <clears throat> зараз що, що в нас буде по біткоїну? Так, це треба, знов таки, тут ніхто не встиг закупати, закупитися, навіть хто встиг, то ще один раз ось таким чином пролились. Зараз теж ми бачимо, що відбувається. Зараз ще, ну, торгувати зараз дуже-дуже небезпечно. Тобто треба, щоб тут якась же структура намалювалась, ціна затрималась, і потім вже від цього можна щось сказати про те, що ми можемо йти далі угору. Або, або знов-таки ми можемо тут побудувати ось таку якусь структурку. Де? Ага, ось. Ось таку структурку, наприклад, так, і знову, знову потім пролитися. Тобто, можливо, і такий варіант, або інший варіант, ми будуємо навпаки те ж саме, але угору, підбиваючись під оцю лінію, наприклад. Я зараз приблизно намалював, і з цієї лінії формується в нас ось такий трикутничок. Ну, побачимо. Побачимо, що буде далі. Тому а, зараз а, просто хотів сказати про те, що м, дійсно відбулося те, що ми прогнозували, те, що ми чекали, і це дуже гарно. А, бачимо, від сьогодні а, в нас а, і, в принципі, вчора є в нас відкриті позиції, які ми а, деякі захеджували, деякі а, ми будемо чекати зупинки а, монети, а, падіння, і потім усереднювати позицію для того, щоб піти угору. Бачимо, що тут декілька позицій відкрито було а, у хедж позиції, і а, одну позицію а, тільки ми сьогодні заробили. Ось таким чином. Тому так, бувають дні, коли ми дуже багато заробляємо, буває, коли ми накопичуємо для того, щоб забрати гарний результат трішечки пізніше. Що ж, знову до початку підемо по тим монеткам, які... Та давайте на тридцятому таймфреймі, в принципі, я думаю, що буде якраз таки видно, тридцять п'ять відсотків монета впала. На минулому е- відео я розповідав про те, що чекаю е- падіння. Не знав я, що таке аж падіння буде, але, в принципі, теж е- дуже радий, трішечки зафіксував спот сьогодні якраз перед падінням, і якраз це дуже класно. А АВ двадцять п'ять відсотків. Просто пройдемося по монетам, які е, зараз е, скоригувалися. АДА тридцять два відсотки, тобто, пам'ятаєте, казав про те, що завжди треба чекати тридцять-сорок відсотків, двадцять відсотків треба чекати. А в голові завжди це мати на увазі. АП на сорок три відсотки. Далі Аптос впав на тридцять два відсотки, АРБ тридцять два — тридцять три відсотки, Атом тридцять відсотків, Авакс, дивимося від піку, який був, двадцять дев'ять відсотків. Щось тут на екранчику заважає. Так, ей ікс ес пролилися на тридцять п'ять відсотків. Тобто ми пам'ятаємо, що у нас може бути так, може бути така історія, що ми ось піднялися і ось таку структурку якусь можемо малювати. Тобто будемо дивитися, чи вона буде ось таким знижаючим клином, і ми пішли ще нижче, чи, можливо, навпаки, підбивати під якусь цю лінію, і потім тоді ми можемо казати, що ми підемо угору. Bitcoin Cash двадцять відсотків. Далі тридцять п'ять відсотків. Давайте трішки більше зробимо. Теж бачимо майже до цієї лінії, яку, які в мене виставлені, все, все ходить якраз так, як нам потрібно. Так, двадцять відсотків. Теж казав на відео про те, що вісімсот дуже, дуже велика ціна, і якраз в цьому діапазончику, давайте ось так знизу, в цьому діапазончику ми бачимо до середини таки якраз майже дійшли, тобто ми сюди можемо тут побути і потім піти, наприклад, вгору, або тут пробити і піти, е, піти нижче.
Е, і інколи кажуть, ну, Артур, ну ти постійно кажеш або туди, або туди. Ну тому що це ринок, так воно і є. Ми можемо піти або в одну сторону, або в іншу, в залежності від а, виходу різної інформації. Давайте це вже дуже велике, там сорок шість від взагалі піку, але нехай, якщо на тридцятому таймфреймі, на тридцять три відсотки. Це дев'яносто вісім. Тобто я ось тут вранці сьогодні, ну, по обіді, до обіду, я якраз таки розпродавався, якраз дуже гарно. Якась моя чуйка, вона все ж таки присутня. тридцять три відсотки. Ну, тобто ви зараз навіть можете купувати, не, незважаючи на те, що ми, можливо, можемо піти вниз, але навіть якщо зараз це ви вже, якби ви тут купили, то зараз дисконт від піку ціни сорок відсотків. Це взагалі круто. Набирати позиції зараз можна. C H Z тридцять шість відсотків. Так, це дот біткоін. Дот тридцять п'ять відсотків. D Y D X сорок відсотків. E N G тридцять вісім сорок відсотків. E N S. Тобто ми бачимо, що тридцять-сорок відсотків якраз таки у нас падіння. Побачимо, ефір у нас де він тут? шістнадцять відсотків, тобто десь у два рази більше, ніж біткоін просів ефір. Це щось незрозуміло. Авер. Flow. Flow. К Flow. Більш дивлюсь такі гарні монетки, тридцять п'ять відсотків. Так. еф ті ті. Бачимо, трішечки був пік на тридцять шість відсотків, сорок відсотків, падіння тридцять п'ять. А, так, гала. Гала є. Теж бачимо по гала сорок відсотків. Не буду міліметра рахувати. Ось так. Тут у нас сорок відсотків. Тобто бачимо, в трикутничку ми не пішли. Тобто, ну, скоріш за все, тут більш ця історія нам показує, що ось у нас, якщо ж вже така історія, то у нас буде ось так, ось так, ось так, до, до кінця грудня, до початку січня, бо там приймуть нові закони, нові все, людей засадили в, і зараз вони не будуть продавати, люди не хочуть продавати зараз, тому до кінця, до двадцять п'ятого грудня приблизно ми можемо спускатися а, повільно, а, ось люди будуть а, там щось робити невідомо що, і а, десь побриють, і отут, отут викинуть усіх, або, можливо, ще нижче. Просто всіх викинуть і а, потім зроблять новий закон після Нового року якийсь, щось приймуть і все полетить, але у людей вже грошей не буде. Залишить без грошей людей на новий рік. тридцять два відсотки Ц П, тридцять три, just п'ятдесят відсотків. Давайте звідси візьмемо сорок відсотків ел де о, тридцять шість відсотків. Я не кажу, що ми підемо а, вниз. Це гарно, а, якраз таки ми забрали дуже велику ліквідність, там більше а, півтори, якщо не помиляюсь, а, мільярди а, доларів а, по ліквідаціям. тридцять три відсотки. Тобто бачимо, весь фундаментал, можна так сказати, а, на тридцять-сорок відсотків а, пішов униз. І це дуже гарно, це гарний дисконт. Оп. тридцять. Руни. двадцять п'ять. Санд. Ось так. Від піку сорок два відсотки. Це нормальне, класне падіння. А тут, тут взагалі падати можна і можна на тридцять відсотків. І бачимо, взагалі, якщо там подивитися, ми там по шибі виросли дуже-дуже. Так. Solana Взагалі від піку а, на п'ятдесят чотири відсотки, але а, якщо так взяти, ну, менші таймфрейми, то ми просіли на двадцять вісім-тридцять відсотків, все одно бачимо. А ні, це, це соло, я прошу вибачення. Сол ю ес ді ти, ось. двадцять три відсотки. Так, цю лінію можна вже сюди переставити. Дивіться, як гарно ми прийшли якраз таки до цієї зони. Тобто тут, в принципі, я ж кажу, тут ми можемо сюди підніматися, або, ну, бути в цій зоні а, певний проміжок часу, а, і потім, і потім тільки піти а, або вниз, або буде якась розворотна формація. Угу. А, Зета. Є така монетка гарна, теж дала вона мінус тридцять сім сорок відсотків. Тон. Давайте подивимось тон. тридцять один відсоток. А ну Т В Т. Скільки зараз коштує? Т В Т ось можна там по вісімдесят по долару купувати і ось так от ловити ці, ці хвилі. тридцять два відсотки. А, так, що ще таке взяти, бо не хочу. А, так, ікс ар пі, цікаво, ікс ар пі. Лідер зростання тридцять один відсоток. А, дивіться, ну, чи можемо ми зупинитися? Ну, може все, що завгодно бути. Ось ми прийшли до нашої першої зони, побачимо, що буде тут відбутися. Але, в принципі, ось ця історія нам більш показує про те, що ми будемо падати. Але, знов-таки, будуть друкувати кошти. Ось, показував, люблю цю монетку. сорок чотири відсотки. Теж зафіксував частину, а, що можна починати відкуповувати. Ну, побачимо, як тут буде яка формація, і тут можна знову буде а, відкуповувати. Хоча мені б хотілося б десь по шість вже купити, хоча б починати. І зет ар ікс давайте в кінці вже. Бачимо, друзі, більшість монет пройшли по тридцять, навіть сорок відсотків. Ось, пройшовся дуже багато різних, різних монеток. Я думаю, що, як то кажуть, покошмарять нас трішечки декілька днів, тому краще взагалі не торгувати ці дні. Подивимось, ну, я вважаю, ось ці лінії, які я намалював, воно навіть ось сюди без питань завтра можуть когось збанкрутувати і, і полетіти ще далі нижче. Нагадую, що у нас є CryptoFather Pro бот, в якому все, що ми торгуємо, можемо показувати ось таким чином для наших підписників. Так само є ві ай пі-група, в якій ми якраз таки допомагаємо один одному, покажемо наші, нашу аналітику, допомагаємо один одному для того, щоб все правильно відбувалося, допомагаємо, щоб люди не втрачали кошти, щоб нагадуємо про ризик менеджмент і так далі. Все, дякую, друзі. Сьогодні просто хотів показати про те, що минулий ефір, подивіться, все, що казав в минулому ефірі, сьогодні все відбулося. Все.